А ну, Толь, а що ти держиш? Пусти, який напор, покажи. Помпа Mar-Pol продовжує качати. Ще давайте порахуємо, скільки поливалочка, оце одна захвачує у нас метрів. Всім привіт. Придбали таку мотопомпу для мотоблока на Польщу, Німеччину, Великобританію та Францію поставляється. Ну, з Польщі поставка п'ятдесят два міліметри вихідний діаметр, два дюйма, двадцять п'ять метрів кубічних в час він може подавати на висоту тридцять метрів. три тисячі обертів за хвилину робить така мотопомпа. Батько зробив такий сйомний кріпеж, натяжитель там, потім покажемо в дії. Ось спакувались, будемо їхати на город. Є у нас маленька річечка, трішки зробимо забор води. І ось сама мотопомпа. Вже її випробували, докупили муфту на два дюйма, і тут у нас бистросйом на пожежний рукав. А звідси буде забор на оцей синій фільтр чулок такий зробив, на такий синій шланг. В комплекті йшли тут фільтр, оці хомути і АБ. Ну, шланги це вже все наше. Вага її тут дев'ять з половиною кілограма, так виглядає. три тисячі двісті ми за неї віддали. Mar-Pol називається. Ну, все, зараз ще мішечок у нас тут з інвентаря. Хомути, там сітка ще доповнительна. Поливалки такі зробили. Ну, вила, щоб на, на поливалки ставити, поливати. Ну, все покажемо далі, як буде працювати. Ось так воно виглядає. Так, приїхали на города е, поливати. Такий у нас на горбку. Поставили поливалочки. Перший раз тестуємо цю мотопомпу Mar-Pol. Е, поливалочки розставили різні шланги. Тут тонкі. І там внизу у нас в долині річечка. Трішки там розчистили. Жуки, гади. Зараз покажу нашу систему тут від верху. Не знаю, що перший раз підключили. Там на бистросйомах у нас гека воно називається чи як. Тут іде у нас шланг три четверті, здається. Також такі бронзові бистросйоми з'єднуються. І, і, і. Там вже батько з Толею Синя шлангочка. Так, і тут у нас отакий переходик. Пластмасовий, потім раз. Тут камлок, муфта двохдюймова і пожежне з'єднання. Отаке. І вже пожежний рукав пішов. Що це у нас долина? Джек прийшов з нами. Липчиці начіплявся. Сіно, так, пожежний шланг. Так, отак працює Mar-Pol, поливалочки. Такий брудний вже все, руки. Дивимося. Одна і друга поливалочка. Мотоблок Зубр вісім кінських сил. Е, так, у нас тут іде під горбок, е, значить, чорний ш-, шланг і синій на три четверті. тридцять метрів чорного шлангу, двадцять п'ять метрів синього, і потім пожежний на п'ятдесят е, міліметрів, і ще три метри в нас там го-, гофра стоїть, двадцять три метра. Ось так поливає площу. Завтра, можливо, поставимо тридцять другий пластиковий шланг. І, і буде, можливо, потужніше. Так, зараз до мотоблока покажемо, як там качає. Цей Mar-Pol проскакує поки. Толя щось ще настраює. А, він підкрутив трошки, щоб вона розпиляла. Там сопло регулюється. Так. І отака приблизно висота. А тут у нас долинка і працює мотоблок. О, тиск такий нормальний. Надута. Газ на максимум. Так, трішки у нас тут десь прокапує з'єднання. Потрібно буде піджати. Всасує Mar-Pol. Отак батько зробив. Натяжитель стоїть, ремня. І від ремня вона працює. І ось тут у нас забор води. В принципі, води хватає.
Отак. Отак працює Mar-Pol. Так. Помпа Mar-Pol продовжує качати. Ще давайте порахуємо, скільки поливалочка оце одна захвачує у нас метрів. Оп, вже біля мене. Ну, десь отак. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ух, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В общем, шістнадцять метрів захвачує. А ця, цю як порахувати, зараз порахуємо. Ну, зараз вона зроблена на те, щоб менший діаметр, вона може далі бити. Ну, орієнтовно, якщо порахувати по рядкам картоплі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять рядків в одну сторону і дванадцять в іншу поливає. двадцять чотири рядочки може поливати картопельки. І та шістнадцять. Просто поставили там. Кавунчик полє, буде баштанчик, квасолька, картопля. Тут знизу взагалі суш така, зверху картопля краще, а тут, ну, взагалі така вона вже, треба було і дощу край. Ну і в принципі поливає. На третю нас не вистачає е, з'єднання. І якщо грубший шланг, напевно, воно б і потягнуло третю. Ну, це завтра тоді вже зранку, якщо настроїмо, будемо поливати. Або вже на наступний день.
А ну, Толь, а що ти держиш? Пусти, який напор, покажи. Mar-Pol качає. О, о. Отакий. А це ж ти ще й пережав, Толь. Що ж ти пережимаєш? Mar-Pol в дії. Це ви вирішили кукурузку полити?
О, це хорошо, туманчик такий, да? Оце то.
Ага. Ну все, по такому принципу і дійствуємо, да? Завтра протягнемо туди до картошки, будеш стояти, Толь. Нащо ці поливалки?